Вітаю в студії випуск новин на календарі понеділок і про новини краю першого робочого дня вже готові розказати наші журналісти. Тож далі. Криваве сп'яніння. Сварка в нетверезому стані закінчилася трагедією. Без пільг студентам не компенсують транспортні перевезення, передбачені законом. Кращий в світі Мукачевець став переможцем чемпіонату світу з боксу у категорії юніорів. Річниця місіонерської діяльності. До Закарпаття прибув патріарх Філарет. Чорна смуга. Як берегтися від депресії, коли на порозі осіння пора. У ніч з п'ятниці на суботу в Мукачівському мікрорайоні Доси дві компанії чоловіків розпивали алкоголь. Між ними раптово виникла суперечка, далі бійка. Розпивання алкоголю стало плачевним для всіх учасників суперечки. Про деталі кривавої трагедії розповість Олександр Поліщук.
П'ятниця тринадцята закінчилася у Мукачеві трагедією. У п'ятницю ввечері поряд із цим магазином у мікрорайоні Доси дві компанії пиячили. Слово за слово, виникла суперечка, а далі й бійка, в результаті якої один чоловік помер, не доїхавши до лікарні, інший у реанімації. Того вечора Дмитро Гаврищук, дільничний інспектор міліції, був на чергуванні, тож він і виїхав на виклик, який надійшов з центральної районної лікарні.
Одразу слідчо-оперативна група ми виїхали до приймального відділення, де врач нам сказав, який виїжджав на місце події, що із мікрорайону Доси було доставлено двох громадян невідомих, які, один з яких по дорозі помер, а другого забрали на обстеження. Після чого ми одразу виїхали на місце події.
Як розповіли свідки застілля, дві компанії чоловіків. У одній було двоє, в іншій троє відпочивали поряд з цим магазином. Коли хлопці добряче хильнули, між компаніями зав'язалася суперечка.
Близько півгодини тривали між ними сварки, після чого все на вулиці стихло, і вже пізніше, через деякий час, продавець даного магазину викликала швидку допомогу, після чого один чоловік опинився в лікарні, інший помер.
Слідчій групі, що прибула на місце події, важко було щось з'ясувати, адже на дворі була ніч, а магазин вже зачинено.
Магазин був зачинений, тобто нікого вже не було, граф-, згідно графіку, тут була лужа крові, були розпи-, пляшки від вина, коробки від вина, і була коробка, от, ну, картонна коробка, там так же само були сліди крові.
В бійці брало участь четверо. Двоє чоловіків старше сорока п'яти років з однієї компанії та двоє з іншої, яким було близько тридцяти. Один з молодшої компанії виступав у ролі миротворця і намагався залагодити конфлікт. Інший, тридцятиоднорічний мукачівець, все ж відгамселив кривдників і пішов собі додому, навіть не підозрюючи, що скоро один із побитих ним помре.
Менше як за добу працівниками карного розшуку Мукачівського міського відділу міліції було встановлено особу, яка спричинила дані тілесні ушкодження.
Двом мукачівцям. Його затримали вдома за місцем проживання. Чоловік у всьому зізнався, і речові докази, які були вилучені слідчими міськвідділу, були цьому підтвердження.
Чергова сварка, причиною якої стала горілка, закінчилася трагедією для молодих чоловіків. Один мукачевець одразу помер, інший опинився на лікарняному ліжці, а третьому доведеться відповідати за вчинене перед законом. Підозрюваного затримали і помістили в ізолятор тимчасового тримання міського відділу міліції. Мукачевець у скоєному зізнався, однак чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від семи до десяти років. Згідно з другою частиною статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, умисне тяжке тілесне ушкодження.
На користь мешканців ухвалено рішення суду по скандальній території на перехресті вулиць Годинки та Достоєвського, що в Ужгороді. Нагадаю, минулого тижня власники, що підтвердили свої права відповідними актами міської ради восьмирічної давнини, намагалися звести паркан на по факту зеленій зоні житлового багатоквартирного будинку. Минулої середи протистояння мало не вилилось у кровопролиття, а міська влада в особі мера від конфлікту усунулась. Допоміг мешканцям народний депутат України Віктор Балога.
Юрист, якого надав Віктор Балога, підготував позов від імені мешканців, подав його в суд. І сьогодні ми отримали ухвалу Ужгородського міськрайонного суду про те, що будь-які дії будівельні призупиняються там на час розгляду справи по суті. Тобто люди фактично вже мають, от ми передали їм копію цієї ухвали, вони мають юридичний документ, який вже їх захищає, і в разі, якщо забудовник захоче тепер якісь там дії проводити, люди просто будуть демонструвати цей документ, тому що ну, закон в даному випадку буде на їхньому боці. Цей час ми використаємо для того, щоб продовжити наступні дії у виконкомі, в міській раді, в різних контролюючих інстанціях і в суді, для того, щоб скасувати повністю це незаконне рішення про передачу землі там приватну власність і про будівництво на тому місці.
Таким чином було узаконено захист мешканцями своєї прибудинкової території, яку вони останній тиждень в прямому сенсі патрулювали вдень і вночі. Пільги в тіні. На Закарпатті студенти позбавлені права отримувати компенсацію за проїзд. Передбачено законодавством пільгам на всі види транспорту в області фактично діє лише на залізниці. Пояснення просте – тільки на залізничне сполучення фінансування прозоре і покриває витрати маршруту в навчальний заклад і додому. Інший же транспорт – чергове здирання коштів. Влада натомість закриває очі на проблеми студентів, які практично щотижня купують проїзні квитки. Олена Смерека продовжить тему.
Юлія – середньостатистична студентка. Каже, стипендію отримує за старанність і знання, а от витрачати доводиться не зовсім за призначенням.
За вересень, якщо враховувати тільки дорогу в університет і назад, тобто ну, в робочі дні, то я витрачатиму А, ну, більше чим, чим двісті гривень. Ну, тобто це тільки університет. Але крім університету я живу іншим життям і так само багато їжджу по місту. Ну, тобто в місяць це може бути гривень триста-чотириста тільки на маршрутки. І, ну, для студента це дуже дороге задоволення.
Разом з іншими активістами вже цікавились, хто завинив їм прописану законом знижку в п'ятдесят відсотків від вартості проїзду. От тільки чіткої відповіді так і не отримали.
Це має робити місто Ужгород, вищі навчальні заклади і, ну, ряд інших ще інстанцій, до яких, до яких відносяться студенти.
Юристи ж кажуть, система давно випробувана і де-не-де навіть успішно працює, як і випливає із постанови Кабінету міністрів за рахунок бюджетів міст.
На місто Львів, там діє п'ятдесятивідсоткова, сам коли був студентом, користувався нею п'ятдесятивідсотковою знижкою на проїзд в транспорті. Кожного року в бюджет закладаються ці кошти, які перевізникам компенсовуються. Тролейбуси, трамваї там і, і маршрутні таксі, навіть за винятком таксі приватних.
На Закарпатті пільги за проїзд справно надає лише Укрзалізниця, адже їй за прямого фінансування фактично нікуди подітись.
Студенти їздять цілий рік у нас п'ятдесят відсотків у плацкартних та загальних вагонах, і якщо в купейному, то тоді йде доплата за купейність. Пільговий проїзд студентів нам компенсує Міністерство освіти України.
Що ж до іншого транспорту, то ситуація справді плачевна. Студент і в міській маршрутці їде за повну ціну, а від університету за міжміський проїзд грошей не отримує. Що відповідна постанова передбачає навіть таке, взагалі мало хто знає, тому раді були б бодай знижці за проїзд по Ужгороду.
В місяць я витрачав чотириста гривень приблизно. Це мінімум. Кожен день на пари, туди-сюди. А знижка? Знижка допомогла б. Я би витрачав десь при-, приблизно двісті-двісті п'ятдесят гривень. Це хороша штука, студентський квиток.
Дійсно, це треба зробити, тому що, ну, особисто я витрачаю на маршрутку чотири шістдесят, це, ну, з дому в університет і з університету додому. І особисто мені, так як це гроші, ну, не мої, це гроші моїх батьків, мені би особисто було дійсно краще, напевно, якби вони знизили нам ці витрати.
Цієї осені студентські активісти планують уже втретє звернутися до міської ради. Якщо ж і при формуванні цього бюджету їхні інтереси не врахують, не виключають звернення до суду, де відповідачем буде держава Україна.
На Міжгірщині за один день підпалили дві автівки. Про це повідомляє сайт «Закарпаття онлайн». п'ятнадцятого вересня вранці до служби Де Ес Ен Ес Закарпатській області надійшло повідомлення про загорання автомобілів «Деу Ланос» та УАЗ тридцять один п'ятсот дванадцять. Пожежа трапилася на вулиці Набережній. Під час загорання автомобілі перебували на подвір'ї власника. Вогнем знищено салони автомобілів, а прямі збитки становлять вісімдесят п'ять тисяч гривень. Перша ймовірна причина пожежі – підпал.
Місцеві бюджети Закарпаття недоотримали шістнадцять мільйонів. На Закарпатті склалася катастрофічна ситуація з наповненням місцевих бюджетів. Так, за вісім місяців цього року недовиконання доходів загального фонду становить шістнадцять мільйонів шістсот одинадцять тисяч гривень. У Ракошині триває реконструкція дошкільного навчального закладу номер два, в якому навчається понад двадцятеро дітей. Для дошкільнят вже замінили вікна, частково двері, на часі утеплення стін. Коли закінчиться ремонт і в садочок повернуться діти, дізнавалися мої колеги.
У селі Ракошино на Мукачівщині дошкільний навчальний заклад номер два капітально ремонтують. У сільській раді кажуть, покращення матеріально-технічної бази навчальних закладів села – основний пріоритет у їх роботі.
З самого початку своєї кар'єри на пості, на посту сільського голови мною було обрано такий напрямок роботи, як покращення матеріально-технічної бази. Я дуже вдячний нашим депутатам і членам виконкому, що підтримують мене в цьому питанні.
Кожен рік лише за кошти сільського бюджету ремонтують дитячий садок. Зараз на черзі дошкільний навчальний заклад номер два. Тут в першу чергу виконують роботи для збереження тепла. Вже замінили вікна, адже старі вже давно своє віджили, частково двері. Розпочали утепляти стіни.
Цього року ми проводимо такі два ремонти у цьому навча... дошкільному навчальному закладі номер два і в Чопівському ен ве ка. Акцент було зроблено на енергозберігаючі ресурси, тобто ми замінюємо вікна, двері, утеплюємо фасад і по можливості замінюємо систему опалення.
У садочку номер два Ракошина виховується двадцять дітей різного віку. Через ремонтні роботи вони поки що не можуть його відвідувати. Однак після завершення робіт умови для дітей стануть набагато комфортнішими.
В нашому садочку одна різновікова група, в ній налічується двадцять дітей. Почато капітальний ремонт приміщень. Уже почато облаштування внутрішніх вбиралень, замінено вікна та двері частково. Проводиться також, буде проводитись заміна системи опалення для збереження тепла.
Ремонт, який розпочали близько місяця тому, планують закінчити до кінця вересня.
Ужгородська міліція здійснює перевірку факту незаконних грошових вимагань зі студентів УЖНУ. Правоохоронці відреагували на вимогу Ужгородської прокуратури. Зараз міліція проводить розслідування щодо порушення антикорупційного законодавства посадовими особами Ужгородського національного університету. За попередньою інформацією інтернет-ресурсу «Закарпаття онлайн» студентів змушували щомісяця сплачувати сто гривень за тіньовою схемою. Інформація про результати перевірки буде оприлюднена після її закінчення, повідомили прес-службі Ужгородського ем ве ес України в Закарпатській області. І вже далі в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Кращий в світі Мукачевець став переможцем чемпіонату світу з боксу у категорії юніорів. Річниця місіонерської діяльності. До Закарпаття прибув патріарх Філарет. Чорна смуга. Як вберегтися від депресії, коли на порозі осіння пора.
З візитом до Мукачева завітав патріарх Філарет, аби відзначити річницю просвітницької місії святих рівноапостольних Кирила і Мефодія. Події був приурочений круглий стіл за участі духовенства. Спочатку відслужили молебень, а опісля в міській ратуші провели конференцію, присвячену братам-просвітителям Кирилу та Мефодію.
Свого часу серед чималої кількості варіантів пам'ятника, який мав би прикрашати центральну площу Мукачева, у місті майже одноголосно затвердили пам'ятник Кирилу і Мефодію. Ідею вподобали і жителі міста, які знають про внесок двох братів в історію християнства.
Ну, проповідники вони були релігії, напевно.
Цього року виповнюється тисяча сто п'ятдесят років просвітницької місії святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, учителів слов'янських. Відзначити цю подію до Мукачева приїхав настоятель Української православної церкви Київського патріархату, святіший патріарх Київський і всієї Русі Філарет, митрополит Львівський, Сокольський Дмитрій, а також митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Спочатку біля пам'ятника Кирилу і Мефодію відбувся молебень. Не завадив цьому навіть проливний дощ. Далі відвідали ратушу. Влаштував екскурсію для патріархата міський голова Золтан Лендял. Далі розпочався круглий стіл, присвячений життю братів-просвітителів. Народилися Кирило і Мефодій в Греції в місті Салоніка. Втім, розповів патріарх, між греками і болгарами досі тривають суперечку, до якої національності належать брати.
Греки вважали, що Кирил і Мефодій греки, а болгари заперечували і казали, що ні, вони не греки. І доказом того, що вони не греки, вони приводили те, що ось ви греки вважаєте, що вони ваші, а ви ж їх не святкуєте.
Присутні відзначали важливість просвітницької місії рівноапостольних Кирила і Мефодія.
Для нас, віруючих християн, імена їх окружені ореолом святості. Вони наші просвітителі в християнській вірі.
Кирило і Мефодій як центральна фігура е, цих двох постатей рівноапостольних Кирила і Мефодія у центрі міста, вона об'єднує громадян міста Мукачева. Вона, якби було щось інше, воно ділить, воно е, не об'єднує. І тому ми раді, що ми тоді не помилилися і прийняли дуже правильне рішення.
Під час обговорення звернули увагу на те, що Закарпаття не випадково було обрано місцем для святкування ювілейної дати, оскільки рівноапостольні за час своєї місії встигли побувати на срібній землі. І, як стверджують історики, саме під впливом солунських братів на території сучасного Закарпаття християнство прийняли раніше, аніж у Київській Русі.
Традиційно за сприянням народного депутата Василя Петьовки вірники Тячівщини відвідали Почаївський монастир. Цього разу одну із найбільших святинь України побачили жителі села Нересниця. Почаївська лавра закарбувалася у пам'яті закарпатців як місце очищення душі й думок. Про поїздку далі в нашому сюжеті.
Багато парафіян стверджують, земля Почаєва – другий Єрусалим. Люди переконані, відвідавши святі місця, збагачуєш духовність, серце вірою, а сповнюєш душу Божою благодаттю. Пані Ганна до Почаєва їде не вперше. Два роки тому вже їздила за духовними скарбами і вражень отримала чимало. Жінка каже, всі односельчани дуже задоволені можливістю відвідати святі місця.
Дуже задоволена. Всі задоволені, все село наше задоволено. Була, і ще раз хочу йти, і ще піду, бо там дуже красиво. Що нам це запам'ятало? Там образ дуже такий красивий над дверима. Святі, святі міста всі нас поводили. Вода, купатися можна. Там дуже красиво.
Такі поїздки уже стали доброю традицією, яку започаткував народний депутат України Василь Петьовка. Цього разу паломницька група вирушила із села Нересниця. Серед вірян чимало молоді та людей похилого віку. Для них Почаївська лавра – святиня, куди їдуть за молитвою.
Почаївський храм, храм Святої Анни. Ми у всіх місцях були. І молитва, така велика молитва, що
Кожен із паломників привіз море вражень. Люди кажуть, це благодатне місце стане не тільки найвищою цінністю у подальших спогадах, а й духовним зціленням. Мешканці Нересниці переконані, відвідати святі місця землі у наш нелегкий час дуже важливо задля власної душі.
Закарпатська перемога. Мукачевець Роберт Мартон привіз Україні з чемпіонату світу золоту медаль. шістнадцятирічний боксер переміг на юніорському змаганні в Києві, який проходив із сьомого до п'ятнадцятого вересня. За тиждень чотири бої. У фіналі боротьба з росіянином, якого спортсмен абсолютно здолав. Як зустрічали чемпіона вдома, бачила Катерина Можаєва.
Свого чемпіона рідні та близькі нарешті дочекалися. Майже місяць Роберта не було вдома. Виснажений, але щасливий боксер привіз золоту медаль. Її одразу на пероні і обмили. На чемпіонаті світу з боксу цього року була рекордна кількість учасників – більше трьохсот п'ятдесяти спортсменів із п'ятдесяти двох країн світу. З чотирма боксерами у своїй ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів Роберт впорався без проблем.
Перший бій був з китайцем, другий з білорусом, третій з азербайджанцем і четвертий в фіналі з росіянином. У нас була досить сильна підготовка. І, ну, в цьому бою це я був, я був вдома і я не міг програти цей бій.
Хоча підтримка на чемпіонаті у Роберта була найбільшою і найгучнішою, фінальний бій із росіянином Владиславом Редьком видався для хлопця зовсім нелегким.
Цього росіянина ми ніколи не бачили. Раніше він зустрічався багато разів з російським боксером, але він їх трошки вже знав, вигравав. От. А цього ми вперше бачили. Він також непогано провів бої. Ну, Ми, я, припустимо, там діючий тренер його, старший тренер, вже знали, за рахунок чого може виграти наш Робік. Так його настроїли, незважаючи на всі ті підводні камні, що течії, які є на всяких змаганнях, хто когось там тягне, хто когось, наоборот, прибиває, як кажуть. Все одно ми виграли.
Ця перемога не остання, впевнений тренер Валерій Вишньов, адже працьовитості і наполегливості у юного спортсмена хоч відбавляй.
Багато разів були на зборах, проводимо на зборах тренування, тренування закінчуються, всі йдуть у душ, і Робік залишається і додатково ще працює, розумієте? Потім ще гарна риса те, що він слухає, він розумний, він думає. Якщо немає голови, всі кажуть, то боксери то ж безтолкові, бо відбивають голову, навпаки. Він дуже розумний, по-перше, а по-друге, він слухає. От я от тепер був бій, ми кричимо, багато, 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 уча, багато вболівальників, ми кричимо йому, він нікого не чує, а нас чує.
Роберт – студент Львівського училища фізичної культури. Зараз у нього навчання, але каже, що й відпочити треба встигнути, адже за два місяці чемпіонат Європи в Анапі, куди він також швидше за все потрапить.
Як повідомив начальник головного управління Держсанепідемслужб у Закарпатській області Володимир Маркович, нині захворюваність на ГРВІ в краї на два з половиною рази нижча за епідемпоріг. Рівень інфекційних хвороб в області на сорок відсотків зменшився порівняно із аналогічним періодом дві тисячі дванадцятого. Літо у краї також пройшло без особливих інфекційних спалахів. Однак лікарі попереджають, що із різким зниженням температури сезон застуд настав. Під маскою ГРВІ можуть ховатися важкі ентеровірусні захворювання, серйозні менінгіти, які вже зафіксовані в сусідніх областях, повідомляє сайт Мукачево.нет. Тихо підкралася осіння пора, а з нею зниження температури, вітри та дощі. Саме в цей час тридцять відсотків людей страждають на депресію або невиправданим сумом, яка може затягтися аж до весни. Психологи радять настроюватися на позитив і більше проводити часу з близькими і друзями. Детальніше про те, як вберегтись від осінньої депресії без допомоги фахівців, Мар'яна Мартин.
Осінь прийшла на Закарпаття з дощами та похмурою погодою. Багато жителів краю зміну погоди зустрічають не в гуморі, падають духом, втрачають інтерес до життя. З'являється безпричинна хандра. Все частіше в лексиконі з'являються слова «не хочу», а згодом і «не можу». Так розпочинається осіння депресія, кажуть психологи. Відчула на собі так звану хандру і Христина.
Деколи буває, але стараюся його позбуватися. Кожен ранок просипа... прокинутися з з посмішкою, сказати собі добрий день мамі. І все буде добре.
Дівчина каже, це не привід падати духом, бореться з поганим настроєм, веселою музикою та приємною компанією.
Потрібно частіше гуляти з друзями, проводити час з родиною, е, Вчитися, слухати музику, ну не депресивну, звичайно, таку мелодійну.
Дехто з ужгородців вважає, найкраще в боротьбі з депресією допомагає робота.
Робота, робота і робота.
Хто не хоче працювати, тому варто погуляти. Прогулянка на свіжому повітрі, а ще краще в лісі, рятує від депресії, кажуть деякі жителі обласного центру.
Чаще гулять по утрам особенно. Часиков шесть встать и так часик погулять.
Дехто рекомендує займатися спортом, адже через фізичні навантаження тіло звільняється від негативної енергії, інші – зайняти себе читанням. Важливо розуміти, що ви страждаєте депресією, вона зазвичай проявляється такими симптомами, як втрата інтересу до повсякденної діяльності, відчай, пригнічення, байдужість, нездатність концентруватися, постійні роздуми про одне й те ж саме. Поганий сон, головний біль теж не рідкість при депресії. Якщо ви зрозуміли, що депресія підкрадається до вас, не втрачайте інтерес до життя. Шукайте у всіх незгодах позитив.
Не знаю, просто тримати себе в хорошому настрої і все.
Більш оптимістично ставитися до життя. І всі, які негаразди, сприймати, як кажуть, поверхово лише.
Варто пам'ятати, що депресія сезонна чи ні дуже шкодить здоров'ю, нервові клітини не відновлюються, а хороший настрій – це запорука здоров'я. Тож добре подумайте, чи варто піддаватися хандрі.
На сьогодні це всі новини, і вже завтра ви побачите. Мобільно та весело. В Мукачеві пересядуть на велосипеди. В біді потрібна допомога важкохворому чоловікові. Життя в темряві. Продовження історії. Я прощаюся з вами, і вже через кілька секунд ви побачите цікаву інформацію на каналі М-студіо, тож не перемикайтесь.